Колись світ був іншим. Європейці робили автомобілі для піджаків і краваток. Ніхуя ти нас об'їжджаєш. Американці робили автомобілі, які жруть більше, ніж їхні власники. А японці, а японці робили те, що реально працює. Не для престижу і не для пафосу, а щоб доїжджати туди, де дорога фактично лише на карті. І в цьому, чесно кажучи, вся суть японців. Їхні автомобілі схожі на самураїв, з вигляду нічого особливого, але якщо з ними загратися, то вони дадуть фору будь-кому. Поки Land Cruiser ставав королем джунглів, а Subaru придумувала способи, як не застрягнути в снігу, Suzuki подумали, а що якщо зробити щось маленьке, щоб в місто і в гори? Звучить дивно, але так і створився Suzuki Jimny. Все почалося у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тоді Suzuki Jimny випустили ел джей десять. Це був автомобіль, який виглядав так, наче він зібраний із комплекту Лего. Але не зрозумійте мене неправильно. Рамна конструкція, повний привід і двадцять п'ять кінських сил. Звучить смішно, але це був справжній позашляховик. Щоправда, звучав він як газонокосарка, бо двигун у нього був двохтактним. Через пару років Suzuki випустили ел джей двадцять. З вигляду те саме. Але додали водяне охолодження, тому що повітряного вистачало лише на півгодини бездоріжжя. Ну і нові кольори додали. У сімдесят шостому році Suzuki подумали, що треба додати Jimny трохи м'язів. І запихнули в нього п'ятсотп'ятдесятикубовий двигун на три циліндри. Так і з'явився ел джей п'ятдесят. Потім з'явився ел джей вісімдесят. вісімсотикубовий двигун, ширша колія і більше впевненості. І вже цей хлопець почав підкорювати світи. Африка, Європа, Австралія. Всі побачили, що це не просто мила машинка, а справжній воїн. Тоді Suzuki вирішили, що час виходити на велику арену. У вісімдесятих роках з'являється Suzuki Samurai, ес джей серія. Більше потужності, більше зручності і більше місця для водія. дев'яності роки. Jimny стає дорослішим. Тепер це не просто рамна конструкція і повний привід, у нього є склопідйомники, кондиціонер і інші плюшки. Вигляд змінився, але суть залишилась тою самою. Це все ще позашляховик, який долає перешкоди, де інші стоять і курять. Було багато версій – з дахом, без даху, на різних двигунах, але суть залишалася незмінною. Jimny був все ще компактним, легким і практичним.
І ось нарешті сучасний Jimny. Дизайн з відсилкою до перших поколінь. Брутальний, квадратний. Півторалітровий двигун – це той самий твердий міст і рамна конструкція, але побільше електроніки. Перша думка, що це якась жартівлива копія великого позашляховика. Але, попри свою невелику потужність, Jimny проходить там, де цей великий позашляховик застрягає, тому що він важкий. Ця машина, як той малий з бійцівського клубу, який несподівано виписав сім люлей. Jimny миттєво став іконою. Його почали розкупляти як гарячі пиріжки, а ті, хто не міг собі його дозволити, думали, от би такий собі мати. У нас можна знайти півторалітрову версію Suzuki Jimny, але в Японії є версія нуль сім Turbo. Щоправда, проблема в тому, що нуль сім версія особливою надійністю не відрізняється, що достатньо дивно для японців. Jimny розганяється як велосипед, тому й гальмує як велосипед. Ззаду у нас барабани, а спереду диски, не вентильовані. Ви маєте усвідомлювати, що ця машина справжній позашляховик. Вона пройде будь-де. А якщо вам буде цього недостатньо, ви можете купити сюди шноркель, багажник на дах, якусь драбину, будь-що. Щоправда, воно коштує чималих грошей, і я б дуже довго думав, перш ніж віддавати тисячу доларів за якийсь мод для машини. Колись я був малим і вперше побачив Suzuki Jimny, який купили батьки. Тоді він мені здавався великим і просторним. Я зростав, а місця в Jimny ставало все менше і менше, і врешті-решт позаду я вже не міг сидіти. Я не скажу, що я сильно незадоволений був цим, тому що по зручності сидіння позаду в Jimny можна було порівняти, напевно, лише сидінням на верхній поличці плацкартного вагону. В цілому норм, але тільки якщо ти чемодан. В цій же машині ця проблема частково вирішена за рахунок того, що у нас немає багажника. Ну як, він насправді то є, але тільки якщо ви складете задній ряд сидінь. Тому якщо вам раптом треба перевезти мішок картоплі від бабусі, то ви це зможете зробити тільки якщо ззаду нікого не буде. В інакшому варіанті ви в багажнику зможете перевезти хіба що пару літрів омивачки. В новому Jimny окреме місце в моєму серці займає центральна консоль, тому що у нас тут є склопідйомники, вимкнення стабілізації, допомога при спуску. Це дуже прикольне рішення, навіть не знаю, звідки воно взяте. У нас навіть є Android Auto. Але працює воно через раз, правда, тому що якість цієї мультимедії просто ніяка. А ще дуже дивно, що вони зробили дротовий Android Auto і CarPlay, і при цьому тут немає місця для телефону. Ну, тобто машина фізично дуже маленька, і телефон зазвичай люди кладуть кудись в підстаканник, але підстаканник тут знаходиться позаду, а тут місця ніякого немає. Комплектації Suzuki Jimny в Україні викликають у мене дуже дивні відчуття. Це базова версія машини, в яку доставлялися лише дзеркала з підігрівом. У нас тут є і круїз-контроль, і сканування знаків, і утримання в смузі, яке стримнувати працює, але зараз не про це. Підігрів сидінь навіть тут є.
Але фокус. Я відкриваю шторку для захисту від сонця, і я не бачу тут дзеркальця. Я не знаю, як так вийшло, що в базовій комплектації Jimny немає дзеркальця в шторці. Задача Jimny все ще бути універсальним бійцем, і він з нею справляється. Він і в місті, і на бездоріжжі. Правда, вони забули про дзеркальце, нормальне мультимедіа і місце для телефону. Кожне покоління Jimny було чесним і впертим. Це історія про японське бачення, у якому менше значить краще. Ця машина вмістила собі не лише двигун і шасі, в ній закладено цілий національний дух простоти, витривалості і здатності працювати там, де інші здаються. Тож, чому Jimny? Тому що це маленькі танки з великим серцем. Він доводить, що харизма не в розмірі, а в тому, наскільки ти готовий до викликів. І буде це болото, чи будуть це гори, Jimny стане тим другом, який тобі скаже: готовий? Поїхали!